Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні ми продовжимо повторювати пройдений матеріал за допомогою розв'язування тестів Д П А з математики. Сьогодні ми з вами розв'яжемо сорок четвертий варіант Д П А. Коротко про Д П А. Вже неодноразово казав, але можливо ви дивитесь це відео вперше, а не весь курс цілком послідовно, тому повторюсь. Д П А – це тест, який раніше проводився на території України для оцінювання знань учнів, які закінчують дев'ять класів. Тобто це така була тестова контрольна робота у вигляді тесту. Цей тест складається з чотирьох частин. Перша частина тестова складається з дванадцяти завдань, друга частина вона розуміє собою розв'язування і вказування вірної відповіді до бланку відповідей. Третя частина вона повинна мати обґрунтовані розв'язання, четверта також. Проте четверта частина раніше розв'язувалася лише учнями, які навчаються або у класах, або у школах з поглибленим вивченням математики. Сьогодні ми з вами сконцентруємось на перших двох частинах. Чому, розповім трішки пізніше. Спершу про користь розв'язування тестів Д П А, незважаючи на те, що воно зараз на території України не проводиться. За допомогою розв'язування цих тестів ви можете повторити, систематизувати чи підготуватися до контрольних робіт, які вам будуть, які вам зустрінуться у майбутньому. Або ж, якщо ви плануєте складати тест, такий як З Н О чи Ен Ем Те, зараз Ен Ем Те проводиться, то за допомогою цих тестів ви можете повторити матеріал, який був раніше. Припустимо, ви зараз навчаєтесь у десятому чи одинадцятому класах, а людині є така властивість, як забувати пройдений матеріал, постійно треба повторювати. Тому за допомогою цих тестів у вас є чудова можливість повторити е, пройдений матеріал, який був, припустимо, у п'ятому, шостому, сьомому, восьмому чи дев'ятому класах. До того ж, якщо ви займаєтесь без репетитора, ці тести також для вас стануть надзвичайно гарною базою, тому що а, цілком визначити свої прогалини без репетитора буває досить складно. А у Д П А усі завдання зібрані саме за точковими темами, тобто кожне завдання орієнтовне на певний клас та на певну тему. Якщо ви розв'яжете на один, не два, не три варіанти, а припустимо, як у цьому збірнику, який ми з вами робимо на нього огляд, припустимо п'ятдесят, то у такому випадку ви зможете повторити і визначити свої прогалини та сильні сторони а, за дуже багатою кількістю тем. Тому це дуже корисно. Чому, я вже пояснив. Сьогодні ми з вами розв'яжемо перші дві частини Д П А з повним поясненням, тобто тестову і другу частину, що складається з чотирьох завдань, яка розуміє собою розв'язування. Ми все пояснимо. До того ж, я напроти кожного завдання написав відео, яке можна подивитися на моєму каналі. Відео йдуть до п'яти хвилин, але в них дуже багато корисної інформації. Коли ми з вами перейдемо до розв'язування, я це ще раз вам поясню і повторю. Тому не будемо зволікати, будемо розпочинати розв'язування. Не забувайте підписуватися на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео серед своїх друзів. Це допомагає розвитку каналу і, відповідно, можливо, це вашим друзям також стане на згоді. Тому не лінуйтеся, поширюйте і проявляйте активність на каналі. Переходимо до розв'язання. Тож розпочинатимемо. Давайте ще раз швиденько пройдемося за структурою тесту, аби ви все побачили. Частина перша. дванадцять тестових завдань. Розв'язуємо, вказуємо вірну букву відповіді. Друга частина. Чотири завдання відкритого плану розв'язуєте, пишете до бланку відповідей вірну відповідь.
Третя і четверта частини – частини відкритого плану, що повинні мати обґрунтування, як ви можете побачити. Тобто ви маєте розв'язати, надати повний хід розв'язання, логічні мислення і так далі. Четверта частина подібна до того. Тобто ви розв'язуєте. Після того, як ви розв'язали, ви маєте вказати вірну відповідь, але перш до цього повинні мати обґрунтувати. Тепер, як я казав, сьогодні ми розв'яжемо з вами першу і другу частини. Третю частину ми розв'яжемо, щойно відео набере двадцять лайків на Ютубі, і четверту набере, розв'яжемо, щойно відео набере п'ятдесят лайків на Ютубі. Тому поставте лайк, не лінуйтеся, це допомагає просуванню цього контенту і пришвидшує подовження огляду цього, цього варіанту. Значить, варіант сорок четвертий, частина перша. Давайте розбирати. Завдання один один. До того ж, напроти кожного з завдань я написав номери відео на своєму YouTube-каналі, які ви можете подивитися. Якщо, наприклад, ви не знаєте, як робити те чи інше завдання, спершу рекомендую подивитися відео, потім спробувати розв'язати завдання ще раз. Якщо після того, як ви подивилися відео і у вас усе ж таки не виходить розв'язати це завдання, у такому випадку подивіться завдання з моїм поясненням. Так, виконайте додавання. Аби спробувати розв'язати це завдання самостійно, подивіться відео під номером сорок чотири, знайти яке можна у списку відтворення шостого класу математики. Відео недовгі, тривають до п'яти хвилин, проте дуже інформативні і в них дуже багато інформації. Значить, виконайте додавання. дві цілі сім восьмих плюс три цілих п'ять восьмих. Як додаються дроби? Спершу ми додамо цілі частини, тобто два плюс три, а потім дроби сім восьмих плюс п'ять восьмих. Дорівнює. два плюс три – це п'ять, сім плюс п'ять – дванадцять і вісім знаменник. Проте ми бачимо, що цей дріб є скоротнім, його можна скоротити на чотири, тобто виходить п'ять цілих, дванадцять поділити на чотири буде три, вісім поділити на чотири буде два. І три других – це неправильний дріб, його можна перевести до вигляду правильного. Тому ми пишемо п'ять цілих плюс, звідси забираємо одиницю і в нас ще залишається одна друга. Тому в нас виходить шість цілих одна друга. Завдання один два. Аби спробувати зробити завдання під номером один два, ви можете подивитися відео під номером п'ятдесят п'ять, знайти яке можна у списку відтворення шостого класу. Знайдіть відсоткове відношення числа нуль цілих дві десятих до числа п'ять четвертих. Аби знайти відсоткове значення відношення, ми маємо їх поділити. дві десятих на п'ять четвертих. Тобто ми маємо дві десятих поділити на п'ять четвертих. Дорівнює. Значить, що ми маємо? дві десятих можна скоротити, це вийде одна п'ята. Потім помножимо, при діленні дробів другий дріб перегортається і знак ділення замінюється знаком множення. В нас виходить чотири двадцять п'ятих. Тепер ми чотири ділимо на двадцять п'ять.
У нас виходить нуль цілих, дописуємо нуль сюди, потім беремо по одному двадцять п'ять, залишається п'ятнадцять, оскільки п'ятнадцять на двадцять п'ять не ділиться, ми дописуємо нуль. сто п'ятдесят на двадцять п'ять це буде шість. У нас вийшло нуль цілих шістнадцять сотих. Аби знайти відсоткове значення, ми маємо нуль цілих шістнадцять сотих помножити на сто відсотків. Це виходить шістнадцять відсотків. Відповідь Б. І ми в А не вказали відповідь, це В тут буде. Завдання один три. Аби спробувати зробити таке завдання самостійно, можна подивитися відео під номером п'ятдесят, знайти яке можна у списку відтворення шостого класу. Укажіть функцію, яка є прямою пропорційністю. Одразу треба розуміти, що називають прямою пропорційністю і оберненою. Про це розповідається у цьому відео, проте коротко я розповім. Пряма пропорційність – це тоді, коли зі збільшенням чи зменшенням однієї з величин збільшується чи зменшується інша величина. І це легко довести. Варіант тут буде вірний Г. Зараз поясню чому. Y дорівнює п'ять ікс. Зробимо таблицю значень з x y. Замість х возьмемо нуль, отримаємо нуль, тобто п'ять на нуль буде нуль. Замість х возьмемо одиницю, вийде п'ятірка. Замість х возьмемо двійку, вийде десять. Замість х возьмемо трійку, вийде п'ятнадцять. Як бачите, коли в нас зростає х, то в нас, відповідно, зростає і y. Це називається прямою пропорційністю. Якби в нас було навпаки, тобто зі збільшенням х y би зменшувався, це була б обернена пропорційність. Нам треба пряма, тому відповідь Г. Завдання один чотири. Аби спробувати зробити завдання під номером один чотири, ви можете подивитися відео під номером сто два, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Спростіть вираз. три ікс квадра-, три ікс мінус два у квадраті плюс дванадцять ікс дорівнює. Це формула скороченого множення, яка називається квадрат двочлена. Розкривається вона так, як а квадрат мінус два а бе плюс b квадрат. Тепер обчислюємо. Мінус дванадцять ікс і дванадцять ікс ми просто скоротимо, і в нас виходить дев'ять ікс квадрат плюс чотири. А, це відповідь А. Завдання один п'ять. Аби спробувати зробити завдання під номером один п'ять самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто шістдесят та сто шістдесят два, знайти які можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Обчисліть корінь з п'яти у квадраті мінус корінь із семи у квадраті дорівнює. Будь-яке число під коренем квадратним у квадраті – це просто це число, але без кореня, без степені і так далі. Просто п'ять. Так само і тут. п'ять мінус сім – це мінус два. Відповідь Б. Завдання один шість. Аби спробувати зро-, завда-, зробити завдання під номером один шість самостійно, можна подивитися відео під номером сто сорок вісім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Знайдіть значення виразу.
Мінус два у степені мінус третій помножити на одну другу у степені мінус четвертій дорівнює. Мінус два у мінус третій степені. Мінус залишиться, тому що степінь непарна. Проте число ми перегорнемо. Перегорнемо і запишемо так. один поділити на мінус два у третьому степені. Чому перегорнули? Тому що від'ємна степінь каже про те, що треба перегорнути число. Так само зробимо і тут. Помножити на два у четвертому степені. Дорівнює. Мінус два у третьому степені і два у четвертому. Скоротимо. Тут скоротиться все, тут скоротиться четвірка. І мінус залишиться. Виходить мінус два. Відповідь Г. Завдання один сім. Аби спробувати зробити завдання під номером один сім самостійно, ви можете подивитися відео під номером сімдесят один та сімдесят, знайти які можна у списку відтворення шостого класу математика. На рисунку зображено графік руху туриста, скільки часу тривав привал. Ну, як бачите, так, тут е, стрілочка йде догори, значить, відповідно, він рухався. Тут також догори рухався. А ось тут стрілочка просто стоїть на місці. Відповідно, він залишався на позначці п'ять кілометрів. І тривав цей привал з однієї години до трьох з половиною годин. Відповідно, три з половиною мінус один – це буде два з половиною години. дві з половиною години. Відповідь В. Завдання під номером один вісім. Аби спробувати зробити завдання під номером один вісім самостійно, можна подивитися відео під номером сто сімдесят шість, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Розв'яжіть нерівність. Х квадрат менше чи дорівнює сорока дев'яти. Ми знаємо, що до квадрата можна піднести як сім буде сорок дев'ять, так і мінус сім буде сорок дев'ять. І дивіться, якщо ми візьмемо проміжок з мінус семи до семи, то ми з вами отримаємо те, що від нас просять. Тому що якщо будемо підставляти від мінус семи до семи числа, то вони будуть або меншими, або дорівнювати сорока дев'яти. Вірна відповідь Г. Завдання один дев'ять. Аби спробувати зробити таке завдання самостійно, подивіться відео під номером вісімдесят дев'ять та дев'яносто один, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу геометрії. У трикутнику А Б С кут С дорівнює сорок три градуси, кут Б сто градусів. Знайдіть градусну міру зовнішнього кута при вершині А. Малюємо трикутник А Б С. Кут С сорок три градуси, кут Б сто градусів. Нам треба знайти міру зовнішнього кута при вершині А. Чудово. Давайте знайдемо сам кут А внутрішній, оцей. сто вісімдесят мінус сто мінус сорок три дорівнює. сто вісімдесят мінус сто буде вісімдесят. вісімдесят мінус сорок три буде тридцять сім. Відповідно, тридцять сім градусів. Кут А тридцять сім градусів.
Оцей кут зовнішній, він суміжний з внутрішнім, а сума двох суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Значить, ми від ста вісімдесяти віднімаємо тридцять сім і у такому ми випадку отримаємо сто сорок три градуси. Можна було це зробити ще й інакше. Міра зовнішнього кута дорівнює сумі двох внутрішніх кутів несуміжним з цим внутрішнім. Тому тут відповідь Б. Я вам показав більш детальний розв'язок. Завдання один десять. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сто сорок три, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. У прямокутному трикутнику один з катетів чотири сантиметри, а косинус прилеглого до нього кута нуль цілих вісім десятих, ну, знайдіть гіпотенузу. Значить, малюємо прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник. В нього катет чотири сантиметри. Косинус прилеглого до нього кута нуль цілих вісім десятих. Треба знайти гіпотенузу, тобто А С. Згадуємо, косинусом кута називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто, аби нам знайти гіпотенузу, нам необхідно катет поділити на косинус цього кута. Ми отримаємо А С дорівнює Б С в нас це чотири, ми ділимо на вісім десятих. Виконаємо скорочення і отримаємо десять поділити на два буде п'ять. Наша вірна відповідь буде Б. Наступне завдання один одинадцять. Аби спробувати зробити завдання під номером один одинадцять самостійно, подивіться відео під номером сто шістдесят п'ять, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Знайдіть відстань від точки М мінус два мінус три до осі ординат. Ми знаємо так, що якщо точка в нас, ось давайте намалюємо, точка мінус два, мінус три, десь тут лежить, до осі ординат. Ось тут мінус два, ось тут мінус три. Вісь ординат в нас оця. А якщо точка лежить на осі ординат, то її абсциса дорівнює нулю. Вірно, так? А ордината, відповідно, мінус три, тому що найближча відстань – це завжди висота. Ось тут в нас лежить точка М. Відповідно, нам необхідно знайти відстань М О. Точка М має координати, давайте запишемо. Точка М має координати мінус два, мінус три. Точка О має координати нуль та мінус три. Нам необхідно знайти довжину відрізка М О. Аби знайти довжину відрізка, нам необхідно від кінця, від його кінця координати х відняти координату початку. І те саме зробити з координатами за y. Після цього ми, ми отримаємо вірне значення. Корінь два у квадра... нуль плюс два буде два, два у квадраті це чотири. Мінус три плюс три буде нуль, нуль у квадраті нуль. Корінь з чотирьох це два. Така відповідь дійсно в нас існує, це буде відповідь Б. Розв'яжемо завдання один дванадцять. Аби спробувати розв'язати завдання під номером один дванадцять, необхідно подивитися відео під номером сто дев'яносто один, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії.
Радіус кола дорівнює шість сантиметрів. Знайдіть градусну міру дуги цього кола, довжина якої пі сантиметрів. Тобто в нас є довжина дуги кола, що дорівнює пі сантиметрів. В нас є радіус цього кола, що дорівнює шість сантиметрів. Нам необхідно знайти градусну міру. Відповідно, маємо формулу. L дорівнює пі R N градуси ділити на сто вісімдесят. Оскільки ми знаємо довжину цього, дуги цього кола, це пі. Також ми знаємо радіус цього кола, це шість, і нам треба знайти оцю n, ділити на сто вісімдесят. Множимо хрест на хрест, і після цього ми з вами будемо знати нашу величину. сто вісімдесят пі дорівнює шість пі n градусів. Пі і пі скоротимо, звідки, аби знайти n, ми пишемо n дорівнює сто вісімдесят поділити на шість. N дорівнює тридцяти. Тобто градусна міра дуги цього кола – це тридцять градусів. Значить, наша вірна відповідь – це відповідь А. Тому ми з вами першу частину вже розв'язали, переходимо до частини другої. Друга частина. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, подивіться відео під номером сто тридцять вісім, сто сорок та сто сорок два, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Спростіть вираз. Х мінус один ділений на х плюс один плюс х плюс один ділений на х мінус один. Поділити на чотири х квадрат плюс чотири, ділити на х квадрат мінус два х плюс один. Значить, записуємо завдання два один. Х мінус один ділити на х плюс один плюс х плюс один ділити на х мінус один. Ділити на чотири х квадрат плюс чотири, ділити на х квадрат мінус два х плюс один. Дорівнює. Спершу зробимо дію у дужках, потім дію ділення. Значить, що ми тут маємо? Перша дія. Х мінус один ділений на х плюс один плюс х плюс один ділений на х мінус один. Зводимо до спільного знаменника. Тут домножимо на х мінус один, тут на х плюс один. Дорівнює х мінус один помножити на х мінус один. Це в нас виходить х мінус один у квадраті. Плюс х плюс один помножити на х плюс один буде х плюс один у квадраті. У знаменнику в нас виходить х плюс один помножити на х мінус один. Дорівнює. У чисельнику ми отримали дві формули. Формулу а, квадрата двочлена і також квадрата двочлена. Значить, що ми тут маємо? Х мінус один у квадрат розкривається як х квадрат мінус два х плюс один плюс х квадрат плюс два х плюс один. Ділити на х плюс один ділений на х мінус один. Дорівнює.
Х квадрат плюс х квадрат – це виходить два х квадрат. А два х і мінус два х скоротиться. І залишається два х квадрат плюс два. Ділити на х плюс один і ділити на х мінус один. Дорівнює. Тут двійку винесемо за дужки. Виходить два х квадрат плюс один. Ділити на х плюс один і х мінус один. Друга дія. Тепер ми будемо ділити. два х квадрат плюс один ділити на х плюс один, х мінус один. І потім ми з вами ділимо на чотири х квадрат плюс чотири ділити на х квадрат мінус два х плюс один. Дорівнює. Отут ми можемо винести за дужки четвірку. Тут ми можемо з вами розкласти за формулою квадрата двочлена. Виходить два х квадрат плюс один ділити на х плюс один ділений на х мінус один. При діленні дроби перегортаються, а знак ділення замінюється знаком множення. В нас виходить х мінус один у квадраті. Тут ми пишемо чотири і виносимо четвірку за дужку, отримаємо наступне. Дорівнює. Х квадрат плюс один, х квадрат плюс один скорочується. Тут скорочується квадрат, тут х мінус один. Виходить два помножити на х мінус один, ділити на чотири х плюс один. Тобто це в нас буде відповідь, але спершу ми скоротимо два і чотири. Дорівнює. два і чотири, тут двійка зникає і залишається у знаменнику два помножити на х плюс один. Тобто це є відповідь. Тепер переходимо до завдання два два. Розв'я... Аби спробувати зробити завдання під номером два два самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто вісімдесят вісім, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Розв'яжіть систему нерівностей. А, давайте записувати. Завдання два два. Х плюс вісім ділений на чотири менше два, чотири мінус п'ять плюс п'ять х ділений на три, більше одного мінус один мінус х ділений на два. Будемо розв'язувати кожну окремо. Тут помножимо все на чотири, тут все помножимо на шість, аби позбутися знаменників. В нас виходить х плюс вісім менше восьми. Тут виходить двадцять чотири мінус два помножити на п'ять плюс п'ять х більше шести мінус три помножити на один мінус х. Виходить х менше нуля, двадцять чотири мінус десять мінус десять х більше шести мінус три плюс три х. Виходить х менше за нуль. Тут ікси зносимо до одного боку, числа до іншого. Виходить мінус десять х мінус три х більше. шість мінус три – це одразу три. двадцять чотири мінус десять – це дванадцять. При переносі знак зміниться, буде мінус дванадцять. Значить, що в нас виходить? Виходить наступне. М-м, так, виходить наступне.
Е, виходить наступне. Мінус десять мінус три ікс, це в нас виходить мінус тринадцять ікс більше мінус дев'яти. Множимо все на мінус один. В нас виходить така ситуація. Х менше за нуль, тринадцять ікс більше, менше, точніше, дев'яти. Чому менше? Тому що м, при множенні на мінусове значення знак нерівності змінюється також. Х менший за нуль, х менший дев'яти тринадцятих. Значить, малюємо проміжок, позначаємо нуль, позначаємо дев'ять тринадцятих. Тут проміжки уходять в нескінченність, тут також в нескінченність. Х належить від мінус нескінченності до нуля. Наступне завдання під номером два три. Аби спробувати зробити завдання під номером два три самостійно, можна подивитися відео під номером сто дев'яносто шість та сто дев'яносто вісім, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. Знайдіть найбільше значення функції. Y дорівнює мінус два ікс квадрат плюс вісім ікс мінус п'ять. Як бачимо, графік цієї функції – це парабола, яка напрямлена вниз. Значить, найбільше значення функції – це найвища точка за y. Аби її знайти, спершу ми з вами обчислимо х вершини. Знаходиться він за формулою мінус b ділений на два а. Мінус вісім ділений на два, на мінус два помножити на два. Ну, тому що а це мінус два в нас, ми множимо мінус два на два. Це в нас виходить мінус вісім поділити на мінус чотири, просто два. Знаходимо найвищу точку, y вершини. Мінус два помножити на два у квадраті, плюс вісім помножити на два, мінус п'ять, дорівнює. Мінус два помножити на два в квадраті – це мінус вісім. вісім на два – шістнадцять, мінус п'ять. Мінус вісім плюс шістнадцять – це вісім. вісім мінус п'ять – це три. Тобто найвища точка – це три. Завдання два чотири. Аби спробувати зробити завдання під номером два чотири самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто сімдесят один, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. Модуль вектора А має координати p плюс один, тільки тут точка з комою, дужку не треба закривати, мінус три, і модуль цього вектора дорівнює п'яти. Знайти p. Чудово. Як знаходиться модуль? Аби знайти модуль вектора, він записується під коренем, береться перша координата до квадрату плюс друга координата до квадрату. І дорівнює модулю. Спершу під, позбудемося кореня. Давайте одразу позбудемося кореня, звівши все до квадрату. А тут будемо розкривати одразу формулу. Виходить p квадрат плюс два пі плюс один плюс дев'ять дорівнює двадцяти п'яти. Зносимо все до одного боку, це в нас виходить квадратне рівняння.
І розв'язуємо його. Дискримінант дорівнює чотири, b квадрат, два в квадраті чотири, мінус чотири помножити на мінус п'ятнадцять. Ну і ще на одиницю, але на одиницю нема сенсу множити. Виходить шістдесят чотири. Знаходимо пі один дорівнює мінус два плюс вісім ділити на два. Це виходить у нас шість на два – три. пі два дорівнює мінус два мінус вісім ділити на два, дорівнює мінус десять на два мінус п'ять. Тобто p в нас може дорівнювати як цьому значенню, так і цьому. На цьому ми з вами розв'язали перші дві частини варіанту ДПА з математики, варіанту сорок четвертого. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. Можливо, залишилися певні запитання, то напишіть про це в коментарях. Не забувайте, в нас ще залишається до розв'язування третя і четверта частини. Аби ми їх розв'язали, необхідно на Ютубі набрати двадцять лайків для третьої частини і п'ятдесят для четвертої. Тому не лінуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, поширюйте відео серед своїх друзів, можливо, воно також стане їм до згоди. А також не забувайте підписуватись на канал. Це допомагає як його розвитку, так і підвищенню активності на ньому. А найголовніше, надає додаткової мотивації до подовження діяльності. Дякую за увагу. Зустрінемось на огляді наступного сорок п'ятого варіанту ДПА з математики.